Перемовини між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та очільником країни-агресора відбудуться в п'ятницю, 15 серпня. Напередодні під час виступу у Білому домі американський президент зазначив, що за підсумками його зустрічі з Путіним є ймовірність досягнення перемир'я. Також Трамп висловив сподівання, що розмова з російським правителем буде конструктивною. Також запевнив, що відразу після зустрічі зателефонує європейським лідерам, щоб проінформувати їх про перебіг зустрічі і про те, якою може бути угода. А от кореспонденти телеканалу «Вінниччина» запитали вінничан та гостей міста їх думку з приводу перемовин.
Переговорів про Україну без України не має бути, але реальність каже про інше. Будемо надіятися на якісь залишки адекватності Трампа і що він не продасться з потрохами.
Та все буде складатися до того, щоб було мирно. Ну, тобто, будуть пропонувати Путіну забратися з наших територій, на що він не погодиться. Ну, я думаю, на цьому і закінчиться.
Є надія така, нам нічого не лишається, що треба вірити, бо дуже вже ця війна достала всіх.
Просто перекладання з пустого в порожнє, тому що Росія не погодиться на наші умови, ми не погодимось на умови Росії і все. Тобто ніяких зсувів, як на мене, не буде. Хіба що, не знаю, станеться щось цікаве, можливо, ну як в лапках цікаве, якщо війде в гру інша якась країна або, не знаю, або почнеться якась тотальна підтримка України.
Можливо, якісь зрушення і будуть в сторону зупинки не війни, а, можливо, бойових дій, але точно це не розмова про перемовини з приводу території, передачі територій і втрати чи набуття територій. Без України, я думаю, це неможливо. Я сподіваюся на це.